Всім доброго денечка, дорогенькі мої глядачі. І сьогодні, як завжди, був у місті. Раз в тиждень вибираюсь, тобто всі ви знаєте, що по необхідності я туди їжджу, багато цікавих покупочок, багато необхідних покупочок. Як бачите, розпочну з того, що купив субстрат для розсади. Хто не замітив, весна на носі і час уже задумуватись про те, що треба сіяти насіння на розсаду. Тому купив таку ґрунтосуміш, не реклама, ніде нічого, яка попалась, таку купив. Набрав звичайної землі. Ну, як я це буду робити, готувати суміш для розсаду, це буде окреме відео, тому зараз не буду зупинятися на цьому. Просто кажу, що купив, що вже треба про це думати. Ну, саме цікаве, ось де ще не відкривав, забрав на Новій пошті замовлення, замовив насіннячко. Як ви знаєте, живу в селі, живу з того, що, ну, можна сказати, з грядки живу. Вирощую, продаю продукцію і на цьому, ну, такий мій заробіток, поки я так заробляю. Тому замовляю насіннячко і замовив. Так, малюночки є. Всі ви бачите, замовив. Так, це перчик Геркулес, гібрид, дуже популярний, всі дуже хвалять. Ніколи не садив, не знаю, який він, ніде нічого, середньоранній, ну, м'ясистий, буду пробувати, буду садити. Тобто це, ну, можна сказати, хочу позайматися і перцем, і баклажанами. Ходові культури, добре їх купляють, але вирощувати треба починати, ну, з кінця січня, з лютого місяця, з розсадою возиться, тобто в відкритий ґрунт розсаду там не виходить висівати. І тому будемо балуватися в хаті. Отаке насіннячко, Геркулес і баклажанчики, ну, Фабіна. Один знайомий теж колись садив. Помню, Фабіна, Фабіна заказував. В общем, вирішив взяти. Насіннячко дуже дороге. Так, всі не поклали мені ніяку Ніяку відомость не поклали. Тому на пам'ять точно не пам'ятаю, скільки воно коштує, але дуже дорого. Перчик коштує десь більше 2000, оця пачечка 5 грамів. Не знаю точно, скільки тут насінин. Може 1000, може більше. І баклажанчики теж 5 грам коштують щось там до 800 гривень. Ну, дуже, дуже дорого, тому. Але ж вважаю, що якщо займатися, то займатися професійно. Тобто якісне насіння, починається все з якісного насіння і з того, що ти з ним возишся, носишся, затрачаєш саме головне свій час. І щоб була віддача, я вважаю, треба садити якісне. Ну, якісне це голландське, гібридне. Коли його посадиш, то буде, ну, то звісно, буде віддача, буде результат. Ну, і ти на цьому зможеш щось заробити. А сорти нашої селекції, ну, якщо в невеликій кількості для себе, звичайно, можна садити, звичайно, можна отримати врожай, але в таких в більших масштабах, щоб це було, ну, щоб на цьому можна було заробити, то треба чуть-чуть інший підхід. Тому підходимо правильно, підходимо так, як треба підійти, і будемо дивитися, що ми з цього получимо. Так, друга покупочка, всі як знають. Хто слідкує за моїм каналом, дивиться мої відео. Ну, дрова пиляю постійно. То дрова, то обніжок, то там, в общем, живу перший год в селі і, ну, можна сказати, вільний час є, займаюсь розчищанням дворища, обніжка. Тому почти кожен день працюю з бензопилою, і поламалась зв'язочка. Стерлася зв'язочка. Ось де отака. Написали мені в коментарях, що не важко самому поміняти. Купив зірочку до моєї бензопили. Спробую своїми силами це зробити. Ну, щоб ви розуміли, чому не все виходить зробити своїми руками. Тобто потрібен відповідний інструмент, і ти тоді можеш зробити. Якщо в тебе цього інструмента нема, то його треба або купляти, або звертатися до майстра, в якого він є. Це така поломка, думаю, що невеличка, і думаю, що своїми руками це все зробимо. І взяв таку шпилечку, треба поміняти. Шпилечка 30 гривень, це 100, ні, шпилечка 20, це 130, оце за запчастини віддав 150 гривень. Аби звернувся до майстра, ще б і майстрові треба, мабуть, було б дати гривень 150-200. Не знаю, скільки це стоїть. Ну, якщо можна зекономити, то чому не зекономити, як то кажуть. Так, це кладемо в коробочок і будемо займатися починкою нашої бензопили. Звісно, так, за субстрат казав чи не казав, не пам'ятаю. 130 гривень віддав за нього. І завітав, як завжди, в магазин. Завітав в магазин. Що я взяв? Отакий, пишуть, батон, ну воно як хліб. Батон європейський. Ну, будемо їсти батон європейський. Звісно, на тиждень його не вистачає. Накуплять хліб на тиждень. Ну, черствіє або псується, то декілька днів досижую без хліба, поки виберусь у місто. Тому купив один батончик. Ну, не батончик, батон. Так, далі йдемо 22 гривні. До речі, такий батон коштує. Так, ходив по магазину. Ну, звісно, там все є. Хочеться те, що стоїть дорого, а дорого не можеш собі зараз дозволити, тому що, як кажуть, мої фінанси поють романси. І, ну, мінімально купляєш те, що необхідно. Уже на цьому тижні буду переходити на консервацію, на картоплю, на гречку, на супчик. Ну, таких делікатесів з кожним днем менше і менше. Ну, все ж таки, всі купляли консерву і, як то кажуть, стадний інстинкт, теж вирішив купити. Ну, не знаю, що я буду з нею робити. Ну, 48 гривень, а це по акції, а так вона 70 з чим-то стоїть. Ну, вирішив узяти, тому що куплять ковбаси, які стоять там, блін, ну, побачиш тільки ціни на них, і вже тобі її відразу перехотілося ту ковбасу. Ну, вирішив консерву взяти.
Цукор. Взяв цукор. Ще в мене в запасах є, але запаси зовсім невеличкі. І був по акції 26 гривень. В общем, купив цукор. Хай буде. Ну, не можу пити каву або чай без цукру. Ну, хто може, хто той. Я так не можу. Мені хочеться, щоб воно було солоденьке. І як не стане сахара, то мені зовсім буде несмачно. Так, дякую, що дали рецепт приготування кефірчика. Розказали докладно, як його готувати. Ну, руки до нього не доходять, треба йти по молоко. Такі морози, така холодина, теж туди треба сметану. Сметани своєї немає, теж ж купляй сметану. В общем, поки кефір з молока відставив і купив кефір. Кефір купив, ну, звичайнісінький. Тоже є малина в морозилці, треба її доїдати. І тому взяв два кефірчика. Буду робити йогурти. По 44 гривні, до речі, теж по акції. Аби були не по акції, то, мабуть, би не купляв би. Тому що ціни кусаються, все дорого і нічого не можеш собі дозволити. Ходив по магазину, лимончик, думаю, візьму лимончик в чай. Дуже люблю чай з лимончиком і такий. Ті тижні були оті такі маленькі, не дуже смачні, а це такий смачний лимончик, вирішив узяти. На 22 гривні витяг, ну, хай буде. Яйця. Яйця. Купив яєчок. Чого я їх узяв? Ну, полюбляю готувати брокколі. І туди треба яєчко. Саме брокколі не так смакує. А на сьогоднішній день єдиний делікатес, який у мене остався, можна сказати, на гарнір, це приготувати брокколі з яєчком. Тому купив яєчки 70 гривень десяточок, 68, 70, ну по акції. Є, звісно, яйця і дорогше. Узяв і, як завжди, не втримався, взяв смаколик, три конфетки, по пів конфетки на день, на 6 днів, зранку до кави. Взяв цукерочку. Оце все, оце все. Продукти обійшлись мені на цей тиждень 335 гривень. Звісно, Звісно, хочеться більше всього купити, смачнішого, але, як уже казав, фінанси співають романси, кошти дуже швидко витрачаються, діло йде до весни, треба те саме насіння купляти, замовляти, адже в планах садити не тільки баклажани, не тільки перець, а так само і капусту різних видів, кукурузу, насіння помидорів в мене залишились, огірочки треба. Ну, самі розумієте, що закупку насіння треба робити, і тільки купив перчик і баклажани. І тому отака ситуація з оцим усім ділом. Кошти йдуть, кошти летять, кошти витрачаються, наче нічого й не купив, але ж все-таки треба сподіватися, що прийде весна і настане мир, і все наладиться, і будемо жити по-нормальному. Тому ось такі покупочки я здійснив. Дякую, що зі мною, що дивитесь мій канал, що коментуєте, що совітуєте, підказуєте мені, як краще, як там, як лучше, даєте поради, тому дуже вам за це вдячний. Дійсно, в коментарях пишуть, ну, всяке. Я вже казав, що хочете, пишіть, удалять не буду. Дехто і оскорбляє, можна так сказати. Ну, я розумію їхнє обурення, то есть, я ж кажу, що якщо не подобається, то вхід там, де й вихід, не треба дивитися, то есть не подобається, повно інших блогерів, повно іншого контенту, а я вдячний моїм глядачам, яким цікаво, як я тут живу, як я тут виживаю, чим я тут займаюся. І діло йде до весни, і будемо, як бачите, уже робити посадочку, першу посадочку насіння. Тому буде цікаво. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. За все вам вдячний.